Пау, пау, любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми залетіли разом з Саньочком майже в Grow Garden, проте це Grow a Fish. <laughs>
Хе-хе, чувак, я такий довольний, що аж головою киваю, поди на мене.
Не. В общем-то, ми тут просто трошечки попробували, трошечки потестили. І в цілому режимчик, ти знаєш, досить-досить таки цікавий. І, ну, він прям затягує не менше, ніж Grow Garden, хочу тобі сказати.
Да, він прям чудовий.
Ну. І тут теж ось є всякі приколи з мутаціями. Типу, ось у мене зараз плаває войдовська якась тропічна риба, поняв? Там перед цим ми ловили ghostly мутацію, що вона просто, типу, привид. Коротше, тут теж є свої механіки, свої всі ці приколи, і в цілому ми довольні.
Да.
<laughs> Так що така історія.
Да.
Ось я, в принципі, зараз підібрав всю рибу. Ось вона, ця войдовська риба. А ну цікаво, я можу, якщо що? Ні, я не можу її викинути назад в сам цей. Але я можу зробити так, щоб вона від... А, lol.
Що?
Коротше, ти, типу, можеш підібрати рибу, поняв? В тебе появляється кнопка display, типу, ну, відобразити в басейні, і ти можеш її з собою таскати в кармані, але в тому самому басейні вона все одно буде плавати.
Угу.
Ну, просто як декорація, знаєш.
А, прикол.
Прикольно. А ну, а якщо я зараз отако піду і зараз продам все, I want to sell, 3367 заробив. Нормально. <laughs>
Нормально ти при бабках лазиш, чуєш?
Ну. Але й риба пропала, поняв? Я її продав, і вона теж більше не відображається. Окей, будемо знати. Проте, в мене є трошки кешу, а це значить, що треба трошки і закупитися.
Yes.
Щоб я О, pufferfish ось бачу, 3000.
3000 за рибину?
Ага, і я можу її купити. Вона rare, поняв? Baby pike rare теж одна штучка є. Ну ладно, давай ось.
Ну, пік у мене дві, ну вони дуже довго ростуть. У мене оце на них тільки ще з 10%.
Ага, то есть темка така серйозна, да?
Да, вони прям довго ростуть.
Ну, давай fish food тоді куплю. Ось за 250. У мене є ще 130 баксів, та й на здачу доберем зараз. Ось там Baby Tropical приколи. А, ну і все. <laughs> У мене більше нема ні на що грошей. Ладно, my pond. І викидуємо то все. 20 тропічних рибинок назбирав. Опа. І baby puffer штука якась. Оно тобі. Диви, в мене здоровенна ghost мутація росте.
Що?
Ще якась ось мутація, теж на тропічній.
Та ти вообще везучий перець.
<laughs> Нормально.
Ти прям везучий пацан.
Тільки. А, ось він, pufferfish, який ти манюній. Обалдеть. Ось він, диви. <laughs> Ладно, звісно, хорошо, але тоді вона, в принципі, в нас виростає супер швидко, ця тропічна рибка.
О. Тепер Sell fish. І давай би я зразу подивився, скільки коштує оця штука. Ось вона, Rainbow. Це така в мене нова появилася, обалдеть. Нормально. Тоді продаємо inventory. Лутаємо 843 долари і підемо купляти ще приколів. Let's go.
А в тебе є прям дорога риба?
Ну, ця pufferfish за 3000.
О, ні чорта собі в тебе.
Ну да, куплю ще одну піранью, ось. І bluegill. Все, і нема більше грошей.
Бо я оцих пік покупляв, блін, риба меч, а він ще 15% ще досі. Він так повільно росте.
Ну да. Ну, у мене зараз така сама біда. Цей pufferfish не росте так швидко, bluegill тільки, можливо, оце рости буде плюс-мінус. Ну, у нього вже 70%.
У мене прям все так довго росте.
Типу. Угу. Але коли виросло прям і ще й з мутацією, то там вообще жесть бабла.
Ну да. Просто тут ще такий прикол, що от якщо ти його просто посадив, воно виросло і виросло таке, типу, мале, поняв? То ти можеш навіть не заробити з неї.
Угу. Да, тут теж є такий момент. Ну і це теж, ну, прикольно.
Тобто тут не завжди 100%, типу, прибуток, поняв? Тут ти можеш бути вообще в мінусі або в нулях сидіти все время.
Угу. Да, це теж, ну, як мені здається, то прикольненько.
Да, бо я все назбирав на дві піки оці риби, блін, і це. У мене вони просто плавають, і ще вони не ростуть, і вони не голодні, поняв?
Ну-ну. І не знати, що з ними робить, да?
Вони не хочуть ні їсти, ні пити. Ну да, і в них щось 18% ось, і вони геть манюсінькі якісь.
Ну, у нас за 20 секунд ось обновиться shop, то можна буде і прикупити.
А що мені з того шопа, як в мене нема грошей?
Що, взагалі нема?
Ну, 800 баксів.
У тебе ж, ну, 800 баксів, купиш хоч тропічної риби, трошки ще підзаробиш.
Блін, ти піранью купив, пропала.
Я не купляв піранію.
А, це обновилось, йо-моє.
<laughs> Обалдеть, нагнав на мене.
Ладно, Саламона 2 куплю. Та чуєш, я думав, то ти реально взяв таке наробив.
Та чуєш, ну. Ні. Я воно тропічну рибу купив і всю її зразу спустив.
Ти цю що по 10 баксів?
Да.
Ну, як варіант, нею можна барижити добре.
Ну да. Це просто швидкі гроші, поняв? Так що плюс квест виконується. Так що чітко.
Який?
Ну, в мене стоїть квест на цю. На басейн.
Ага. А на який?
На Ghostly. Ну, самий перший, коротше, який.
Та Ghost Лівас.
Ну да.
У мене Forest Pond якийсь.
Ну, чи Forest. Я не пам'ятаю, як він просто звався, просто там написано, що, типу, додасться.
100 риби треба зібрати, да?
Де.
Ну, давай налутаємо його щас, мені ще треба 60 риби.
Ну. Я ось сальмона куплю. Ну, давай ще одну Baby Tropical. На що грошей хватить. Кажем так.
Знаєш, скільки сама дорога риба стоїть Baby Mako Shark?
2 ляма 400 тисяч, пацан.
Ні, 1375 робуксів.
А.
<coughs>
<laughs> Я поняв, хорошо. У мене Rainbow Salmon росте, представляєш?
Да?
Ні. Покормлю його.
Та ти при бабках, пацан.
Ні.
О, в мене ще Void якась штука є. О, кстати, риби меч чуть-чуть більші стали. В них уже 20%. Це непогано.
Таке да. Цікаво, скільки цей salmon буде мій коштувати.
А чорт його знає.
Бо він такий гарненький, я думаю, що він буде нормальний по розмірам.
Можливо, можливо. Ну, я прям вообще. У мене такий басік хороший.
Ну да.
Прям басік, дай Боже. Тут, правда, ще все малесеньке. Це не так, як тобі, блін, рибина на 100 кілограм ББМ.
А я тут, обалдеть, літаю. <laughs> Прикольно. О, пірання виросла. Нормально. Скільки в тебе відсотків по квестові?
Чувак, ці всі. Де? 60.
А, ну в мене вже 70.
Ого, то ти крутий перець.
Ну.
А ти знав? Ти знав, ти чого всім не розказуєш? У нас же ж розіграш проходить в телеграмі, пацан.
А, точно, в нас же ж проходить розіграш, що ви можете перейти, получається, в телеграм-канальчик, там підписатися на мене, а також на наших хлопців, получається, да, а саме Дензо, Саня. І при цьому всьому взяти участь у розіграші 15 тисяч робоксів. Так що переможців буде купа, робоксів буде теж купа. Обов'язково, обов'язково залітайте.
Yes. Тому що, ну, робокси на дорозі не валяються, а тут на шару.
Ну. А ми поки що будемо, ну, рибу купляти, продавати, вирощувати. Ну, <laughs> в общем-то, звичайні діла звичайних робаків. Кого?
<laughs> Кого? Хробаків?
<laughs> Кого хробаків? Та що? Я не знаю.
Що ти сказав?
Хто це був?
<laughs> Мгм.
Хто це був? Ладно, ладно.
А який же в тебе квест, ти не можу поняти? В тебе просто 100 риби зібрати, обичної, любої?
Ну да, Forest Pond.
А, все, все, я поняв. Значить, ми на однаковий цей, на однакову локу збираємо.
Ну да.
Ну, нормально.
Нормально, нормально. Я воно їжі накидав в басейн, вона порозліталася по всьому цьому.
А тут ще там, де продавати рибу, там ще якийсь мужик сидить. Що він хоче?
А то просто квест якийсь, я не знаю, що він хоче. Але тут усе у мене біля цього ще щось теж стоїть. Що це таке? Chill area.
А то просто чил-зона.
А, обалдеть. Тут блоксікола стоїть, ти бачиш?
Угу. Блоксі кола. <laughs>
Блоксікола. Нормально.
Чел, прийди подивись на мій басейн.
Да? Ти вже виконав, хочеш сказати?
А, прям. Не, не. Ти прийди подивись, який він.
А, ну щас біжу, біжу. Правда, жалко, що ти через хто зна скільки кілометрів від мене заспавнився.
Ну, це проблема, звісно, серйозного масштабу, ну ти все одно прийди до мене.
Yes.
Дивись, які в мене рибки.
Щас біжу, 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 біжу. О. Ну тут прям гарно, да.
Нормально в мене рибини тут? Басейн, басейн, задовбав.
Ну, ну.
Щас не буде вже тут риби.
<laughs> Вірю.
А ну всі на м'ясо, пацани.
У мене тут уже теж де-не-де повиростали рибка.
Як думаєш, скільки бабла буде з цих всіх пациків? У мене Rainbow є.
Ну, я думаю, тисяч 5, мабуть, буде.
3700.
Да?
Да, але я все ж не зібрав, там ще є маленький.
А, ну.
Ну, 3700 так 3700, все одно немало.
Все одно таки дам. Ну і я на 2700 продав, але я набагато менше зібрав. Але в тебе там багато.
Ну, у мене там тропіки обичні були.
Да.
Но я виконав квест.
Да. Оце обалденно, що на цих тропіках можна квест якраз таки виконати.
Угу. Так, Catch fish, бонус Glossy Mutation Chance. Так, а next у нас ми сразу стартанем. Надо 100 Tropic Fish, 75 Clown Fish і 50 Puffer Fish.
Да, там прям уже, поняв, по таких от прям піддавалок не буде. <laughs> Все, я unlocked forest food.
О, в мене прям воно вообще виглядає так.
Балдежно?
Да.
А ну, треба й собі то його. Це треба там опять до ріелтора прийти, да?
Ну да. Прийти опять до ріелтора чела, сказати йому: "Йоу, пацан".
Давай мені мій басейн, да?
Да.
Якийсь Рості Тості зловив мако шарка на 4278 кілограм. Ти представляєш?
Ти прикинь, що воно в нього вимахало, да? Він його тільки заспавнив, а воно вже було здоровець.
Та оце ж? <laughs> Це ж обалдеть. Опа.
Оце пацану сімечки продали, да? Навірно, з Чорнобиля якісь достали. Я не знаю, де він їх взяв, <laughs> що воно таке здорове.
Ну, мабуть, да. Мабуть, да. Хорошо, я активував наступний квест. О, так воно прям болотяне таке, поняв. <laughs> Диви.
Да.
Жесть. Ладно, в мене є купа бабла, а саме 4,5 тисячі я хочу купити рибки.
О, я на 5500 продав риби якусь.
О, хорош. Хорошо.
Clownfish, надо 75 штук, а одна clownfish стоїть 4900.
Да, в том то й справа. І puffer fish а цього теж 50 штук треба.
Да.
Що в ціні, так то, ну, обалдеть.
Ладно, я за 4900 куплю clownfish.
О, серйозно?
Да. І куплю їм корма.
О, мене pufferfish ghostly прикол получив, прикинь.
Непогано.
І тут дуже прикольно, що якщо воно буде мутоване, то ти зразу бачиш.
Ну да, ти сразу бачиш. Або ти ще кормиш кормом таким спеціальним, і воно потім мутує.
Ні, ну це теж, да, це вже прикормка.
То вже прикормка, пацан.
Пацан, оцей, не надо, то корм не для тебе.
<laughs>
<laughs> А то вже пливе, пливе, ти бачиш?
Пацан уже цього занаглів.
Ну.
Наше, хоче хавати. Кстати, в мене піки, пацани, вже по 40% так-то.
Ну. Але воно, бачиш, все одно там оце. Його й не надо в, типу, квести оці.
Да. Зато в мене є рибина, яка світиться просто. Тут не видно саму рибину. Просто зірка така велика світиться.
Да.
Bluegill.
Цікаво.
Угу. Я тобі кажу натурі, пацан.
Ну, я тобі вірю. В цілому, ти знаєш.
Обалдеть, мужик. Ну, а все остальне в мене ще маленьке. Значить, можна продавати.
Ага. I want to sell 1500 є, ну.
5000. Я вообще при бабках, пацан.
Ну. У мене є 1500, але мені ні на що не хвата. Ну, такого, що прям там, знаєш, сильно треба було. Ну, тоді накуплю всякого ось. Baby perch і якісь. А ну давай сюди. Baby bluegill и.
О, я купив великий пак. Великий пак з прикормкою. 50 прикормок.
Да, це отакий. <laughs> Бо він мене просто вже давно.
А я їх в основному просто не кормлю.
Ну.
Ну, я кормлю ті, що, типа, дорожчі, поняв, а ті, що, типа, нубські, то я їх не кормлю.
Вірю.
Мені на них жалко тратити корм.
Мене там воно вже хтось і отримує якийсь ефект, воно. Це, походу, Rainbow. Ну, прикольно. Поки що прямо обалдеть подобається.
Тут є fish паки, shark паки, Mutation Heart, Hunter, double шанс на exotic мутацію.
Де.
Бистріша перезарядка магаза. Мегалодон можна вибити.
А, ну 359 так то пак.
Ну, а хто казав, що він там дешевий?
Одненький. Ну, тоже да.
Був би він дешевий, у всіх би була жорстка риба, пацан.
Мабуть. Ну і в принципі, любі друзі, на цьому моменті цей відеоролик підходить до свого завершення, тому що якщо дивитися отако на басейн, то я думаю, Сань, в тебе там діла не гірше, ніж у мене. <laughs> Рибка плаває, рибка довольна, тому в цілому, що ще треба для щасливого життя?
<laughs> Да, зловити її всю, пацан, і продать на м'ясо.
Ні, ну теж, знаєш, на м'ясо якусь можна й оставити, що зразу продавати то, ну.